Лізочка, що в тебе таке цікаве?
Два маршмеллоу.
Це чиї маршмеллоу українське?
Не знаю. Пише все по-англійськи.
Китайське?
Та по-англійськи, яке китайське?
Так угорське воно, ні? Виробник є?
Вироблено в К Н Р.
Окей, китайське маршмеллоу. Ми думали, це угорські товари. Ну добре, неважно.
Два чупа-чупса.
Чупа-чупси хоч і є. Автоп. Але велике. ікс ікс ель. три D.
Це у нас такі самі.
Добре, це теж китайське, так?
Тут не прочитаєш, треба його розгорнути, тоді може буде видно.
Там воно написано Китай? Що ще цікавого ти купила? На Мадярщині.
Жувальні цукерки.
Тофі Тайм. Ці отут цукерки ми також знаємо. Боже, то що ж вони могли вибрати якісь угорські товари, чи що? <laughs>
І така, така сигарета.
Все курити?
Не знаю.
Так воно розпаковується?
Напевно.
Цікаво, що це може бути, ваші версії.
Я вже бачу.
Шоколадка?
А може жуйка?
Або чупа-чупс якийсь.
А жуйка?
Може, вже.
Якась цукерка.
То.
А ні, то воно там відламалося, Ліза.
Ні, то не була.
А ні, дійсно цукерочки.
Такі маленькі цукерочки, так?
Угу.
І хоч смачне воно, ні?
А мені це треба спробувати. Але ти їж, Настя.
Ну, просто було зверху.
А що ти таке ще не їла тофі? Ви не їли таке? Я що знавали, що їв.
Я взяла зі смаком ожини. Така гарна е, упаковка, що шкода її розпаковувати.
Ну, не розпаковуй, поклади назад. Я бачу, неймовірно смачне.
п'ятдесят на п'ятдесят.
Настя, смачне?
Тут ще чотири штучки.
Я зрозуміла, купила якоїсь хімії, але ви не вражені її властивостями і смаками.
Ну, це смачно.
А ти чого його купила? Бо воно сигарета?
Мені тато запропонував. Залишались якісь копійки, то він захотів це витратити. Клас.